Операція дала можливість розблокувати логістику Сил оборони України, не дати можливості окупантам здійснити плани щодо оперативного оточення українських підрозділів Покровську. Вона була край необхідною. І те, що наразі відбувається, Покровськ тримається. А тепер реакція російської сторони. По підсумках наради у очільника Генштаба армії країни-окупанта Герасимова були прийняті кадрові рішення, а саме усунення з посади командувача 51-ї загальновійськової армії генерал-лейтенанта Мільчакова, причому формулювання колосальні втрати в живій силі і невиконання бойового розпорядження, себто захоплення Покровська і, відповідно, Мирнограда. Оцей показник. Це показник ефективності операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Те, що відбувається наразі в Покровську, ситуація вкрай складна. Бої тривають по лінії промзони, це м'ясокомбінат, комбікормовий комбінат і мікрорайон Дінас. Оці багатоповерхівки, які ви показуєте. Вони наразі під контролем Сил оборони України, бо це фактично панівні висоти, і саме їх контроль дає можливість утримувати ситуацію під контролем в моменті забезпечення логістики і навпаки тримати під вогневим контролем логістику окупантів.